Це Роман Бондарчук і Катерина Горностай. Будемо, власне, говорити про сам фільм, а в 23-й, як ми і обіцяли, це буде прем'єра на Громадському цього фільму. Ну, перше запитання, мабуть, таке от традиційне, яке ви чули <laughs> багато разів. Чому така назва «Чорновий монтаж»?
Ну, ми його зробили відразу після всіх подій для фестивалю Docudays UA.
Угу.
Це фестиваль документального кіно, який проходить в кінці березня в Києві.
Угу. Так.
І тоді ще неможливо було взагалі зрозуміти, що таке Майдан. Ну, я думаю, зараз не дуже можна зрозуміти, але тоді зовсім було складно. І ми вирішили, що оскільки все ще в незавершеній стадії, то фільм ми теж не можемо якось назвати з якимось своїм ставленням до цих подій. Через те ми вирішили, оскільки країна в стадії чорнового монтажу і все змінюється, і трансформується, і будується, то нехай і фільм наш буде таким самим.
Розкажіть, цей фільм складається із декількох новел. Що це за новели?
Ну, це просто якось так сталося, що на Майдані багато було різних ініціатив. Тобто всі робили, це, в принципі, місце самоорганізації було. Ну, і документалісти вийшли і знімали. І ми дуже з багатьма людьми познайомились прямо на Майдані.
Угу.
Ось, і там же ми познайомилися з Ромою, який потім дав кліч, коли планував робити фільм «Відкриття Docudays». І таким чином знайшлися люди, які просто віддали свій матеріал, який в них був вже складений в певні чорнові шматки.
Угу.
От. І так сталося, що ну, так, тому цей фільм має таку новелічну як будову.
Ну і потім одній людині осягнути все було, в принципі, неможливо.
Да.
І ну да, всі кінематографісти десь були, якісь такі маленькі шматочки свої фіксували. Я думаю, це єдиний спосіб зробити якусь таку.
А що це за шматочки? Це якась... Він будується в хронологічному порядку? Чи це просто от суб'єктивне враження кожного із групи режисерів?
Ми вибудували в хронологічному порядку.
Ага.
Від руйнування ялинки і захоплення самої площі, власне, до розстрілу Небесної Сотні.
Скільки новел у фільмі таких коротких?
10.
10 новел, так? От таких от вибудованих.
Угу.
Чи є там герої якісь конкретні? Чи це просто от відеозйомка, яка велася як хронологія на Майдані?
Ну, в кожній, так виходить, що майже в кожній новелі є певні герої.
Угу.
От, вони виходять на передній план. Ось. Є новели, в яких героєм є певне місце. Наприклад, у нашого друга і режисера також цього фільму Андрія Литвиненка, в нього в новелі, я думаю, героєм є просто київська мерія, в якій люди сплять.
Угу.
Тобто там нема конкретних героїв, якби таких, які дуже-дуже... Там героями є всі люди, таке тло з людей, які там знаходяться і ночують.
Розкажіть про свої новели, тобто про ваші.
Ну, в мене новела, ну, повалили пам'ятник Леніну. І я пішла туди, на це місце. І просто от я була там і дивилась на те, як це відбувається. Ну, тобто я вже не застала саме повалення, але мені здається, що, може, навіть після цього почалося найцікавіше, коли ну, там просто було таке місце, де сконцентрувалося дуже багато різних енергій. Людей, які були дуже щасливі, що це сталося, і людей, які були дуже, якби, вражені, ну, негативно, що це сталося. І ось вони, як дві такі сили, там зіштовхнулись.
Угу.
І, ну, тобто це, якби, дивовижна була якась штука. Ось.
Я, до речі, заздрю, що Катя зняла цей епізод, бо ми прийшли, ніхто не застав сам момент повалення. Я не знаю, чому його не анонсували ніде.
Да, да.
Але коли ми прийшли, то там якась язичницька така вакханалія відбувалася. Ми постояли, постояли, і мій звукооператор сказав, я не буду цього записувати, якщо хочеш, знімай. І я вирішив, що я теж не буду знімати, а Катя знайшла там дуже людяні моменти. А моя новела про те, як закрили станції метро в центрі Києва, і всі чекали, що піде Беркут, і почали з-під землі, почали блокувати і барикадувати ці виходи зі станції Майдан Незалежності. І було дуже цікаво, як абсолютно різні люди з різних прошарків взагалі соціальних, з різних міст, в момент, коли треба об'єднатися і збудувати барикаду, як вони діють, як вони домовляються, розподіляють ролі, жартують. Тобто це була така, по-моєму, дуже показова для цієї революції штука, як без усякого центру управління людям вдається зробити якусь справу спільну. Причому тоді ще підкреслено, всі боялись щось зіпсувати, підкреслювали, що в них мирний протест, і навіть там, будуючи барикади на Майдані Незалежності, вони слідкували за тим, щоб нічого не пошкодити.
Фільми ви вже представляєте на різних фестивалях по світу, так? От нещодавно приїхали із Москви, здається, так? Ну, от розкажіть, як там сприймали ваш фільм?
Так. Ну, просто якось мені треба... Мені здається, що треба розуміти, що на такі фільми йдуть люди, які в цій темі знаходяться.
Угу.
Тому приходили люди, які, ну, дуже небайдужі до цієї проблеми. І всі люди, які підходили потім після фільму, це були люди, які мають або родичів тут в Києві і розуміють, що тут виходить, ну, що тут взагалі сталося. Ну, принаймні розуміють це якось по-своєму, але співчувають тому, що відбулося. От, тому, ну, просто особисто я, якби, негативних відгуків серед людей, які глядачів, ну, не зустрічала. І мені здається, що є різниця все-таки, де цей фільм показувати. В нас цей фільм 100% розуміють люди, бо вони знаходились в цьому полі. В Росії вони також це розуміють трошки більше, мені здається, ніж в Європі. Саме через те, що це також частково їх, якби, їх історія. І навіть в кіношному середовищі московському кажуть, що взагалі ця подія, Майдан, ну, це така штука, яка взагалі переформатувала, ну, всю історію. Кінематографічно так само, бо це дуже таке потужне явище. Тобто його досліджують дуже багато кінознавців і різних цікавих людей в Москві також.
Чи були якісь ті відомі постаті кіношні, так, як ви кажете, російські, на презентації вашого фільму?
Ну, були, звичайно. Ну, була мій викладач, і дуже я її люблю, Маріна Разбєжкіна. Ось, московський продюсер і режисер документального кіно, так викладач школи Маріни Разбєжкіної.
Угу.
Ось, і ну, вона також брала участь у дискусії. От. Ну і, в принципі, от, наприклад, російське видання «Кольта.ру» надрукувало книжку, яка називається «Документалістика. Переломний год», документальне кіно в переломний год. І там вони зробили цілою темою Євромайдан, і там також є ну, обсуждення експертів на тему Євромайдану і саме нашого фільму, і також фільму ще Расторгуєва і Костомарова «Реальність на Майдані», який був, до речі, закриттям цьогорічної молодості у нас в Києві.
Угу.
Ось.
Для мене взагалі покази в Москві приємна несподіванка, бо я був впевнений, що там їх будуть зривати, закривати, робити провокації, всіх спакують.
Угу. Так, так.
І <clears throat> коли мені написали організатори, що в Санкт-Петербурзі кінотеатр відмовився показувати, пішов на якийсь там ремонт, і показ перенесли в готель. В готелі був кінозал якийсь, і оголосили тільки, що це будуть фільми в рамках Артдокфесту, щоб ніде не згадувати Євромайдан.
Угу.
І набилась повна зала, квитки були за гроші, люди прийшли спеціально подивитися, і ну, це підпільний показ, можна сказати. І ну, те саме в Москві, тобто всі квитки продані, люди йшли. І ну, на Кольті можна почитати обговорення після фільму, тобто дуже зворушливо і дуже вони там гарно напрочуд реагували. А про те, як люди взагалі реагують, то чим далі від України, тим, звичайно, більш дивно. Ну, скажімо, ми в Ризі показували, там їм знайома проблематика, і вони розуміють, що таке ці підводні човни і винищувачі, які весь час там над Балтійським морем літають.
Угу.
Тобто приблизно спільна атмосфера. Вони питали, Коли Крим повернеться назад в Україну, або про що ми мріяли на Майдані, які в нас мрії зараз, тобто такі, ну, теж тепле обговорення. А скажімо, в Амстердамі, то там були дуже різні думки, і ну, видно, що їх це взагалі значно менше цікавить. А в Швейцарії взагалі люди були абсолютно здивовані, що в нас все так далеко зайшло, що прямо гинуть люди, і ну, деяких це зворушувало для сліз, задавали ну, купу таких дуже ну, питань нульових, тобто люди взагалі не в контексті. Питали, скільки ви летіли сюди, годин 6, мабуть, з України. Кажу, ні, це зовсім поруч. Тобто вони живуть у своїй якійсь такій ялинковій прикрасі, і мені здається, важливо їм показувати цей фільм, щоб якось просто примушувати говорити, включатись і цікавитись тим, що відбувається за межами їхнього фантастично успішного світу.
Чи серед глядачів, от, скажімо, в Москві, так, були, можливо, люди, які брали безпосередню участь у Майдані?
Ну, я таких там не зустрічала, але просто ще треба подякувати взагалі Москві за ці покази, через те, що ну, це фактично, мені здається, мало не останній фестиваль Артдокфест, який був якраз в Москві, який просто взявся показувати ці фільми, і там, ну, от Віталій Манський, директор цього фестивалю, цього року зробив цілу програму, яка називалась «Україна не Росія», де взагалі були і старі, і нові фільми, ну, різних режисерів, в тому числі і наш.
Угу.
Ось, і, ну, то це взагалі була велика подія через те, що, ну, це досить небезпечно. Цього року вони навіть не отримали ніякого фінансування і намагалися робити це своїми силами.
Ну, причому демонстративно не отримали з формулюванням їхнього міністра культури, що вони показують антиросійське кіно.
Так. І навіть ваш директор вашого фестивалю знаходиться в опозиції до Міністерства культури, тобто мало не з таким формулюванням. Ось.
Тобто вони справді дуже сміливі люди, а стосовно, чи був хтось з глядачів на Майдані, він би, мабуть, ніколи не зізнався, але я сподіваюся, що вони винесли якісь практичні уроки, як цей Майдан влаштувати і як діяти в разі, якщо в них там, дай Бог, дійде до справжніх протестів.
Так. Угу.
Ну так.
Ну, от зараз так досить важко говорити про Майдан, тому що у нас є нова війна, так, на Сході, і от ті всі події ми поки не можемо так їх вдало переосмислити, з розумом підійти і подумати над тим, що відбувалося, тому що ми маємо реагувати на якісь ці події.
Угу.
От там, де ви презентували, знову ж таки, фільм, більше питали про Євромайдан, чи все ж таки питали про те, що відбувається нині на Сході?
Ну, іноді питають, просто ще також, я не знаю, для мене це ніколи так не було, але от чомусь, ну, от в Москві також, і це зустрічалося сам і у моїх друзів так само. Вони питали про те, що, ну, а як ти думаєш, а от якщо б не було Майдану, ну не було ж тоді війни. А я не можу відповісти на це питання от прям так. Мені здається, що це абсолютно дві непов'язані речі, і Ну, це, слава Богу, питають люди, які також сумніваються, бо насправді найгірше з людьми, які не сумніваються, і вони от праві в якихось своїх там переконаннях, і думають, що от карателі і хунта вбивають жителів Донбасу, і, ну, якби, це, ну, якби з ними неможливо поговорити.
Угу.
Ось.
Чи думаєте ви от робити цей фільм, показувати, можливо, на українському телебаченні більш там широко? Чи, можливо, там ви плануєте це показувати у кінотеатрах? Що далі, окрім фестивалів? Які ваші плани?
Ну, я не думаю, що в Україні... В фестиваль Docudays він має такий мандрівний фестиваль, який от зараз закінчується.
Угу.
Це більше 120 міст і містечок, це кіноклуби, це університети. І ми його показували по цих всіх, упродовж 3 місяців по всій Україні. Тобто таким чином ми його показували. А в нас просто кінотеатри не звикли показувати документальне кіно.
Популяризували, так. Угу.
Через те це ще треба дуже довго розвивати і привчати. Ну, бо все-таки навряд чи це зараз можливо. Ну, мені здається, що прем'єра на Громадському – це чудовий шанс взагалі якось донести це до всіх, хто цікавиться.
До речі, про прем'єру. Ми готові зараз перейти на фільм, чи він ще ні, ще так? Ми можемо ще поговорити. Як тільки він буде готовий для показу, ми одразу перейдемо на нього, ну а поки можемо трохи поговорити. Чи плануєте ви зйомки, скажімо, на Сході, знову ж таки, і робити якісь документальні речі от, ну, про те, що зараз відбувається там?
Ну, це досить, ну, складне питання, бо ну, поки я знімала на Майдані, просто зрозуміла, що мені дуже взагалі було страшно навіть на Майдані знімати.
Угу.
Тому я просто впевнена в тому, що на схід мають іти люди, які точно знають, якби, чому вони туди йдуть, і знають, що вони там будуть робити. Оскільки я не знаю, я туди дуже боюсь їхати. Тому я це точно, якби, ну, я би не змогла там знімати, тому я не рипаюсь. Ось.
Ну, я не можу однозначно сказати, поки, оскільки цей фільм дуже потребує того, щоб з ним їздити і все-таки говорити після нього, а не відправляти куди завгодно, то ми їздимо і говоримо, і намагаємося якось привернути увагу ним і примусити людей думати про те, що тут відбувається.
Угу.
Можливо, як закінчиться історія цього фільму, ми перемістимось на щось інше. Але мій колега Сергій Лисенко, наприклад, зараз майже весь час знаходиться в АТО, він їздить з волонтерами, і в нього функція кінорежисера, вона якось переплелася з тим, що його ролики, які там знімає, допомагають волонтерам збирати пожертви і гроші на медикаменти, на одежу, на всякі військові приладдя.
Угу. Угу.
І ну, він дуже ефективно це робить і паралельно накопичує матеріал для свого фільму. Тобто це, знову ж таки, ми зробили Євромайдан після того, як всі режисери накопичили свій матеріал і мали що показати, з чого монтувати.
Угу. Ну так.
Через те, ну, в мене час подивимось. Знову ж таки, АТО має теж прийти до якогось, до перемоги, щоб ми могли говорити про АТО і що це було, і пробувати аналізувати. Зараз рано робити фільм.
Отже, зараз ми готові показати на Громадському вперше прем'єра на телебаченні фільму «Євромайдан. Чорновий монтаж». Я буду прощатися сьогодні з вами. Дякую, що були з Громадським, і гарного вам вечора і гарних вихідних.